Єновина, друзі, Подоляк зливає шефа Єрмака. Дослухайте до кінця. Я зараз зачитаю і потім пообговоримо. Ну, вся інформація в мене в телеграм-каналі «Єновина» в шапці профіля. Підписуйтесь. Це пише Подоляк, якого, до речі, Єрмак взяв на роботу. Тобто це його основний інформаційний солдат, можна так сказати. Про відставку пана Єрмака — це типова демократична практика. Україні часто закидають, що ми перетворюємося на міні-Росію, обмежуючи соціальні і політичні права. Справді, війна накладає певні обмеження, але наявність у нас живої демократії проявляється саме в таких подіях: у відставці міністрів, перезавантаженні уряду, тепер у відставці голови Офісу президента. На тлі великої війни, коли суспільство багато втрачає від терористичних практик росіян і багато віддає через волонтерство та армію на армію та відновлення, будь-яка підозра в корупції б'є по довірі значно сильніше, ніж у мирний час. Навіть якщо юридичні процедури ще тривають, сам факт проблемних запитань формує фон, на яких влада не може не реагувати. Йдеться про класичний демократичний механізм: якщо посадовець викликає в суспільства сумніви, і це заважає президенту реалізовувати стратегію, посадовець бере на себе політичну відповідальність і йде у відставку. Так знижується напруга між народом і державою. Ну так, Єрмак у суспільства вже роками <laughs> викликав сумніви, але тільки зараз чомусь Зеленський наважився його звільнити, як пишуть ЗМІ, з істерикою, так? Тому що Єрмак не вірив, що його Зеленський звільнить. А взагалі це якраз про те, що я вчора розповідав відео на головному себе каналі Блозі Разумовського. Можете піти подивитися про те, що буде далі, тому що під Єрмаком була відповідна вертикаль, і його почнуть всі зливати. От солдат Подоляк перший його зливає інформаційно, а деякі почнуть розповідати, ну, різним антикорупційним органам деталі, як відбувалися відповідні схеми, і зливи тільки будуть посилюватись. До речі, це небезпечно і для Зеленського, тому що, ну, він же ж дуже близько працював з Єрмаком. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Єновина» в шапці профіля. Підписуйся.